Три, два, че! Давай, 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 давай. Гребінка, давай, голи забивай!
На Прилуцькому супутнику вирують справжні спортивні баталії. Юні футболісти чи не з усієї Чернігівщини з'їхались на вже традиційний обласний футбольний турнір, що його вшосте організовує паралімпійський чемпіон Олег Лень.
М- Моя мета е, цього турніру е, долучити е, дітей, е, е, як сказати, до спорту. На сьогоднішній день е, зан- е, це є ф- е, футбол. Е, Так як сам з дитинства я займаюся футболом, е, в моїй кар'єрі теж мені вдалося, як сказати, все життя е, породу- подорожувати по різним країнам, де я ставав і паралімпійським чемпіоном, і чемпіоном світу, і чемпіоном Європи. Е, І е, хочеться такими турнірами, щоб діти розвивалися, тим паче в такі тяжкі часи е, для нас. І, як сказати, трошечки надихати дітей, щоб е, в майбутньому з цих діток е, ставали майбутні чемпіони та чемпіони світу, е, призери світового рівня.
В обласному турнірі з футболу на призи паралімпійського чемпіона Олега Леня серед юнаків тринадцяти-чотирнадцяти років народження взяло участь аж шість команд. А це футбольний клуб «Прилуки», «Гребінка», «Десна», «Чернігів», «Бахмач» та «Борзна».
Дітям постійно потрібно грати. Зараз дуже тяжкі часи, тяжко переїздити, але знаходимо можливості. Олег нас і в минулому році запрошував на цей турнір, ми в минулому році його виграли. Хочемо і в цьому турнірі все-таки його виграти. Будемо старатися.
Ну, ігри завжди потрібні, тому що діти це, для дітей гра — це і розвага, і задоволення, і спортивна досконалість, і фізична підготовка. Тобто потрібно грати. А в такий час, ви знаєте, щоб відвернути, щоб діти менше думали про те, що летять ракети, хоч футбол трошки їх відволікає від цього. Розумієте?
Який рівень гри сьогодні?
Е, ну, рівень достойний. Рівень достойний, чудове поле, чудова організація, турнір.
Єгор захоплюється футболом уже п'ять років. Каже, це додає йому впевненості та загартовує фізично.
Ми дуже раді те, що ми виграли серію пенальті та вийшли в фінал.
Турніри потрібні, щоб розвиватися в футбольних навичках, проходити професіональний футбол.
Як сьогодні гра?
Гарно зіграли, дві гри програли, одну виграли.
Юні футболісти показали справжню майстерність, жагу до перемоги та любов до гри.
І зараз шанс для Десни вийти в атаку. Так само, як і був шанс для чернігівської команди, поперечина рятує! Відб'ються, відбивається Борзна.
Непоганий удар, гол!
У перервах між матчами відбулися конкурси «Король жонглювання», «Буліти» та «Влучний тренер».
Щоб вони хай спочатку
Так, оце
Визначить серія пенальті. сімдесят сьомий номер. Лівий. Чітко.
Турнір був настільки запеклим, що не обійшлося без травм. Її отримав юний капітан чернігівської команди.
Прикинути, пробити, мені влетіло і просто з, з бутсами.
В результаті почесне третє місце посіла команда Ф К Чернігів. На другому опинилися футболісти з Десни. І переможцями футбольного турніру стали прилучани.
пива наливати.
Золоті, срібні та бронзові призери отримали заслужені медалі та кубки від Чернігівської обласної асоціації футболу. Кращі гравці турніру були відзначені індивідуальними нагородами, м'ячами з автографом від Олега Леня та статуетками у номінаціях: кращий бомбардир, кращий гравець, нападник, кращий захисник, кращий півзахисник та кращий воротар. Переможці отримали спортивні подарунки, а всі учасники турніру – солодкі смаколики та пречудовий настрій.
Далі кубок нагороджується Ф К Чернігів, дві тисячі чотирнадцятий рік народження. Вітаємо аплодисментами.